Слава Богу, доброго ранку, Божої милості! Ми з вами можемо прославити Бога, подякувати Йому за прожиту ніч і попросити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій, і ми будемо читати молитви утренні. Спасі Господі всіх, хто долучається до молитви. Пряма трансляція йде на двох каналах. Це YouTube чтець Анатолій і. Голос православної молитви Тікток. Спаси Господі, Олександре. Бачу, ви написали, що мене чути добренько. Тоді молимося, читаємо молитву утренню. Сьогодні у нас понеділок. 21 липня, іюля. Казанської ікони Божої Матері, Великомученика Прокопія. Господи, благослови, Читаємо молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Боже, милості будь в не грешному, Господи Ісусі Христе, Сині Сине Божий, молитв раді причистої Твоя Матері, і всіх святих, помилый нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешители души истины, и живей и вся, исполняя сокровища благих. И подателю приди, и в лися в неочистины, не всякие скверны, и спаси, блажа, Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный, помилуй нас, слава Отцу И Сыну, и Святому Духу, и Нине, и присно и во веки веку. Аминь. Пресвятая, Трое, помилуй нас, Господи, очисти рехи наша, Владыко, при просі беззакония наше, святий посети, истинення ми, ще наше, імені Твої ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и нині, і Прісно, і во веки векова. Амінь. Отче наші живі си на да святиться ім'я Твое, да при Царствие Твоє. Да будет воля Твоя, яко на небесі и на землі, хлеб наш насушний даж нам днес, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляй Болжником нашим, и не веди нас Твои искушение, но избави нас от лукавого, восставшего От сна Препада им Ти блажим, Енгельської <кхух> Песю Приєм'те сильне, свят, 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 если Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу, И Сину, і Святому Духу, о одра і сна воздвилной си, Господі, умой про святий сердце, і сні мої отверзі, о єжепье, святая Троїце. свят, свят, свят і сі Боже, Богородіце і помилуй нас, і нині, і прісно, і во веки векова Мінь. Внезапно прийти, приятелю ж до діянь обнажаться на страхом зовім полонощі. свят, свят, свят і сі Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. От знову став, благодарю Ти Святая Троїце, як у многі раді Твоя благості до терпені, не прогнів власне і сіна милинів і грішного, Неже погубил Меиси, беззаконьми моїми имени чоловіколюбства, лиси обично в нічані чайне лежащего сдвил Меиси, вое же утреннего Ти славословить державу Твою, і нині ныне мої очі Очи мысленные отверстия моє Уста, получайтеся, Славе всем Твоїм, і розуміти заповіді Твои, і творите волю Твою, і піти Тя во исповедании сердечного, и все Святое ім'я Твоє». Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во веки веков. Амінь прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімося і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. м'я Боже, повеліці, милості Твоєї, по множество, Твоїх очисти, беззаконня Моє. Найпаче моє беззаконня моєго гріха, моє чисті М'я, яко беззаконня моє а знаю, і гріх ми предо мною свину, Тебе, Єдиному соріші, и лукаво, и при Тобою сотворих, якодо оправдівшися во славі всех Твоих, и победише Дити, ті, по беззаконі зачат єсім, і в грісех родиня, маті моя, Себо істинно возделись, и безвестна и <клес> тайны, и при мудрості Твої. Окропишему и сопами, ошищуся, мышими і паче, снегоубелюся, слуху моєму, дай радості, радостью возрадується кості кости смиренные, отврати лица ответы грех моїх, і вся беззаконня моя очисти, Серце чисто созижде мені, Боже, і дух прав нови в не отвержи мені от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от мене. Воздачні ради Спасіння Твоєго і духом владишне твердім'я, научу беззакони, і путім Твоїм і нечестиві, як Тибі обратяться, і збави ме отхові, Боже, Боже, спасіння мойого, цей язик мой, правді Твоєї, Господі, сні мої твердиші. І уста моя вознесят, хвалу Твою, коаще би восхотілись і жертви дал бих Оба Всісожні благоволіші жертва Бога, Дух, сокрушен, Сердце сокрушенное и смирено, Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволением Тим им сиона, и до да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды в воздушении всесожигаемое, тогда возложат на алтарь твои тельцы, верую в воединого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа. Сина Божия, Единородного, Ижего от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истина, от Бога Истина, рождена, несотворена, единосушна, Отцу им же Вся быша, нас ради человеки нашего ради Спасения, шедшегося с небес и уплатившегося от Духа Свята и Марии Девичеловечеся, распятого же за при в Симпелати, і страдавший порибезне, и воскресшего третий день по пописанием, и вошедшего на небеса, и в Диснею Отца, и паки, душего со славою, судить, живим и мертвим, Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящого, іже от Отца Ісходящего, іже со Отцем, і Сином, споклоняй, Моей славі, малоголовшего Пророки. Соборною і Апостольською и і Церковь, исповедуй единокрещение, воставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і и будущого віка. Амінь. Боже, очисти Очистия грешного, яко, ніколи же сотвори благо пред и предобойной да во сбави мне от лукавой дабы воля Твоя, да неосужденного Твер за уста мой недостойная, і восхвалю ім'я Твое Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна, восставь полношной пісні, приношу спасі, і и в вопиюте, не даш мне снуть и в гріховній смерті, но ущедви распнися волею, и лежащий мне в линусе скорее восстави, и спаси Мья предстояние и молитве, і по сне ночь не в весе День безрешен. Христе Божие, спаси меня. Тебе, владыко человеку любчи, от сна восстал, прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим и молюся. Избави меня от всякие мирские ясные вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и веди в Царство Твое вечное, Ты и Мой Сотворитель, и всякому благопромыснику и Податель. От Тебе же всі оповання, моє Тебе славу висилаю, нині і присно, і во веки віков. Амінь. Господи, і же мною Твоєї благості, великими щедротами Твоїми, дали семь і рабу Твоєму, мимоше в імяноші, без безнапасть прийти от всякого зла противна, Ти, сам владико всяческих Творче, сподоб'ям існім, Твоїм святом, просвіщеним серцем творити волю Твою нині і присно, і во віки веков, Амінь. Господи Вседержителю Божий сил і всякие плоті Вишній живий, і на смиренные і серця жиют Робе и і и сокровенные человеков в яве предведы, безначальной пресносушной свете, у Него жине ис і ли приложение осінення, Сам бессмертный царю, прийми моление наше же в настоящее время, на множество твой шедро, дерзающих скверных Тебе у стен Твоим, и, оставив на пререшение наше, я же делом и словом и мыслью, ведним или Неведним сорешенным нами, и очистины от всякой скверной плоти и Духа, И даруй нам бодрым сердцем и трезвенные мысли, все настоящее життя, и нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вождя со славой, судья всей прит, кому ж да по делам Его, да не Паче вленившиеся на бодрище, и воздвижение в дела, не обрядшемся готови. В радості божественний чердок, славью совнидем і держи празднующих гласні пристани, і неизреченные сладой зрящих твоего лиця доброту неизреченную, Ти боийся істинний світ просвіщає і освіщає всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий, Господі милості творящого, прис з нами, велика й жені слідна, і славна, і же і ужасна, іженіще слав, подавши нам сонново покоєння мище наше, и ослаблення трудом, но трудне, плоті, благодарим Тя, коні погубилися нас, собі законьми нашими, на чоловіку любству обычно, в внічані ріжаще, не воздвілися, воєже славословити державу Твою. Тем же молим безмерною Твою благость, просвяти наши мысли, О часа и ум, нашу тяжку, осмоленность и восставь, отверсти нашего Уста, исполнить Твоего хваления, куда возможно, непоколебь, Тебе во всіх и от всіх славимому Богу, безначальному Отцу, Еди народ, Твоим Сыном и Всесвятим и Благим и животворящим Твоим Духом, Нині і присну, і во віков. Амінь. Аминь. Войспівай, благодать Твої молю Тя у умою, благодаті, ступати правями настави потем Христовой заповедей, бдети к песні укрепи, Уныні, сонгоняющих зв'язана пліницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши Бога невестом в і во дні сохраняй, борющих враг, і збавляющих меня. Жизнодателя Бога рочої мершлини, м'язре смі оживи, яжи святні вечерні, рочей душу мою сліпшої просвіти, одивна й владишня палата дом духа Божественна, мені сотвори, врача рочої, врочої душі, моєї многолітнеї страсти, волнующуюся життійською бур'ю, косі зім'я покаяння направі, і збави, Оні вечнойшої черв'я, же злами, і тартара, Да мяше безсом радования и же многим рехом повинника, ново сотворими, обещавшую нечувственный пренепорочное сорішение, страна муки, всякие покажи мне всех влады кому ли, небесное ми, улучшить и веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, слыши и глаз непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам причистая души моя скверно очищающие, Синание от сердца приношу те непрестанное сердце и владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, превысший я ангел мріскагом и превышее слитье сотвори. Святоносное, небесная Небесное, духовное благодатье мне направи, родство і и снег, похвалению, сквернее и скверное и Душе тленных м'япасти, збави Христа прилежно умоляющий, йому же честь и поклонение подобает нині и присно и во веки веков. Аминь. Много милосеве всемилосеве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, шели, воплотили Сейсеку, да спасе всех, і Пах, и спаси, спасибо по благодаті молютя, а ще Боги, спасем и несе благодати, да надолпачи, ще и щедротах, милості віри, веры, Бомьяре к Лиси, о Христе мой жив буде, ти не узрить смерти во веки. А ще у Боверы, я життя спасает отчаянные северы и спаси меня, как Бог Ти і создатель. Вера же вместо место дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеше Бо дело не оправдающих меня, но та вера моя давлеет вместо всех, да отвещает, да оправдит меня, та да покажет Мя причастника славы Твоей вечные, да не убо похитит меня сатана и похвалится Слове, еже оторнуть меня от Твоей руки и ограды, но или лихушу спаси или не хушу Христе спаси мой. При двори, скоро, скоро пой Бог, ти бы бо Бог мой, чрева матері моя, сподобая Господі, нині возлюбить тетя, якоже возлюбих, і надати самі грех, і пак і поработати тебе безлиности тошно. якоже поработать прежде сатані сівому, наїпаче же поработаю тебе, Господи, і Богу моєму. Ісусу Христу, сядні живота моєго нині и присну, и во веки Святий Ангеле, предстояй, окаянный душі і страстной моей жизни, не остави мене грешного, ніже відступи отступи от Мене за невоздержання моє. не даш місто лукавому демону обладати мною, насильством смертного сего телесе, Укріпи бедствуючу і худую мою руку, і настави мене на путь спасіння. Ей святые Ангелі Божии, хранители, Покровителю, окаянни мое души и тела, вся мне просили к митя скорби хвося во все дні живота моего, и аж, что зарешив пришедшую носию, покрими в настоящий день и сохрани от всякого искушения противного, да ни в коем ресе прогнивою Бога. І моліся за мяко Господу, да отвердит м'я в страсі своєм, і достойно покажет мне раба своє благості. Амінь. Аминь. Пресвятая Владичице Моя Богородіце, святими Твоїми Твоими мольбами, от жене от мені смиренного каянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, ни і вся скверная, лукава, і хуйная помишлення от окаянного моєго серця від помраченого ума моєго, і погаси пламінь срастей моїх, як у ніч єсмі окаяння, і избайми от ноїх лютих воспоминаний і предприятій, і від всіх действ, злих свободи сі від всіх родов, і славіться пречестної ім'я Твоє, во віки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі. Яко ми усірно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, благослови на Ти в жинах, і благословин плачева Твоєго, яко Спаса родила сі душ наших, Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивних даруях. И Твоє сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси Господі, и помилуй Отця Моєго Духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставников, благодій. Всіх нині нам і тут поминаємо, и всіх просивших у них помолиться. Всіх воїнів на полі брани и всех православных християн, упокой Господи, душу усопших раб Твоих, родителей Моих, сродников и благодетелей. тех, нани нами тут поминаем усопших рідних, усіх в війні на полі брані, убиєних і всіх іже некому о них помолитися. І про і про всіх православних християн і пристимся сорішення вольної і невольної, і даруй ім царстві небесному. Псалом 90. Живий помощи лишньою крові Божій небесного двориця, рече Господи, заступник мой сий, прибежіще мое. Бог мою, повай на нього, як то й збавить Тя деловчи, мятежно, убитя, его, от Сіті ловчи, от славися метіжна пришма Свои осініття, і под його надеєшся, оружем обитя истины Його, не убоившися від страха, ношного стріли літящі в одні, от вещи беса от неприходящие, от срящи без полуденного, поди от страни Твоя тисяча, і тьма, одіснує тебе, к тебе же не приближиться». Обачиючи мы твоим осмотришие і грешников узреши, узріши, ты, Господи, уповання моє вышнее положили все прибежище Твоє, не приет тебе зло і рано не прибіжиться Телеси Твоему, яко ангелом Сым заповеси Тебе, сохранить Тя у всіх путях Твоїх, на руках возьму Тя да ніколи приткнеш Його камінного Твою, на Аспида і Василиска, наступище и побережье Вой змія, Яко на я опова і збавлю, і покрию, і яко позна імя моє, возаветку м'єю слышу його, сніми скорбі з мою, і прославлю його, долго тої дні сполню його, являємо спасіння моє. є сякого істину, блажиті Я прісно блаженою блаженною, преніпорочною, і, і Матір Бога нашого, чесніше херовим, і, і славніший без Серафім, Безісління Бога слово, Рочу, сущу, і благородить, Тя величаєм. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, благослови молитва Раді, причистої Твоя Матері, і сило і чесного жертворящого Христа, Божого Михаїла і всіх прочих безплотних небесних сіл. Свято Андрія Превозвено, святих славних і всіх вальных апостолів, свята рано великого князя Владимира, і Великої Княгині Ольги, святих великомучеников Георгія победоносца, це Пантелеймона, святої великомучениці Варвари, священномученика Кипріана, мучениці Юстинії, преподобних і богоносних отець наших, Мефодія, Іова овоем Філохія, Творцов Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво печерських Сергія і Нікона на Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних Бога Отецькі Кимаяни, святого великомученика прокопія праведного прокопія Христа ради і родів, гостюшкого чудотворця, правідного Прокопія Остянського, священномученика Олександра Фідора Ніколая Пресвітеров, Собор преподобних от Печерських, їх же і пам'ять нині совершає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божий, нас грішних. Амінь. Спасі Господі всіх за молитву, всім. Божого благословіння на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні у нас понеділок, новий тиждень розпочинаємо з Божою допомогою. Хай Господь допомагає нам, щоб нам вдавалося все добре, щоб ми старалися бути кращими і були людьми в першу чергу, старалися бути християнами. Спасі Господі всіх вас за. Молитву, за ваші лайки вподобайки, за те, що підписуєтесь, ділитесь трансляцією. Будемо живі, здорові. Вечором сьогодні, 10-та година, плюс-мінус. Будемо вечірні молитви читати. Всіх з Днем пам'яті Казанської ікони Божої Матері. Поможи всім, Боже. З вами був Чтець Анатолій, Почаю, всім гарного Богом благословенного дня і тижня. Всіх укріпи Господь. Пам'ятаємо, молитва це наша розбо... розмова з Богом. В молитві ми дя... прославляємо Бога, ми йому дякуємо і просимо в Нього благословення. Так що апостол каже, не пристав на двір, Вийшли прославили Бога, щось робити, попросили благословення. Вийшло зробити, подякували Богу і не вийшло, просимо, щоб Господь допоміг. Тобто вчимося постійно. Перебувати з Богом, дякувати, прославляти Йому і просити в нього. Спасі, Господі, всіх!